Шановні вчителі, шановні учні, сьогодні в нас зустріч у рубриці «Задача з зірочкою» з мого підручника «Геометрія десятий клас, профільний рівень, поглиблений рівень», параграф четвертий, взаємне розміщення прямої площини у просторі, ознака паралельності прямої площини. І вашій увазі пропонується задача, яка носить нумерацію чотири п'ятдесят п'ять у підручнику профільного рівня. Це задача зірочка, просто зірочку ми поставили, але вона зірочка, повірите мені на слово. Будь ласка, хто з вчителів, учнів має не мій підручник, підручники інших авторів, або ті, які мають мій підручник, але цю задачу не розв'язав. Спробуйте, будь ласка, цю задачу розв'язати. Вона досить цікава, малюночок я для себе підготував, а від вас буду в коментарях чекати е, коментарі, хто з вас розв'язав цю задачу самостійно, тому що задача, ну, досить така цікава і нестандартна. Побудуйте переріз та укажіть межі зміни периметра та площі перерізу залежно від положення точки N. Ну що, сподіваюсь, у вас вийшло, ви звірилися з відповіддю, з відповіддю звірилися. Трішки в мене тут щось на планшет ляпнуло, будемо сподіватися, не завадить. Ляпнуло, тому що сижу на кухні, тому що в кімнаті в мене п'ять кошенят і одна кішка. <laughs> Тому на кухня. Ну нічого. Е, давайте будувати переріз. Е, наш переріз проходить через точку М, центр трикутника А Б С, і деяку точку N на ребрі А Q, деяку точку N. Цей переріз, давайте його спробуємо побудувати. Тобто перше римське – це побудова перерізу. Оскільки наш переріз е, проходить через точку М, а точка М належить площині А Б С, то наш переріз, ну умовно я його назву альфа, ну воно мені не дуже буде треба, але наш пере, наша площина альфа перетинається з площиною А Б С. Як, як можуть перетинатися дві площини? Ну, по прямій, звичайно, по деякій прямій. І ця пряма така, що е, вона проходить через точку М. Це по-перше. Але тут є дуже важливі слова паралельно, через точку паралельно, я спробую впіймати курсор, паралельно прямій Б С, тобто наша площина проходить паралельно прямій Б С. Тому Наша площина проходить через точку М, паралельна Б С, тому вона проходить, перетинає по деякому відрізку, який паралельний до Б С. Єдине, що я ну, хотів зелений взяти, давайте, бо тут побудова переріза дуже важлива. Значить, у нас буде, я буковки розставлю, тут у нас все-таки буде буковка L, тут буде буковка К, а буковка М у нас оце та точка, з якої ми починали. Отже, ось наш переріз. Якщо ви, є, якщо є потреба довести, чому так, ну давайте припустимо, що переріз перетинає площину А Б С по прямій, яка не паралельна Б С, тобто яка Б С перетинає. Тоді це буде означати, що пряма Б С перетинається з перерізом, а не є йому паралельним. Тому я думаю, що тут побудова очевидна, на мою думку. І тоді стає зрозумілим питання. Ми розуміємо, що точка N ковзає, точка N ковзає по, все-таки хочу зелений взяти, точка N ковзає. Давайте я все-таки зроблю так, щоб і вам потім було зручно. І я маю дати пунктиром. О, все. А там у мене точка L. Все-таки треба витратити певний час на побудову переріза, розмовляти і будувати важко. Отже, стає зрозумілою, після того, як ми побудували переріз, стає зрозумілою мова задачі. Оскільки точка N ковзає по ребру А Q, то зрозуміла річ при цьому буде змінюватися як периметр трикутника, що є перерізом Ен Ка Ел, так і його площа. Просить автор знайти межі зміни периметра та площі перерізу. Це перше важливе зауваження. Друге важливе зауваження. Точ, точка N належить ребру А Q. Ну, ми з вами маємо домовитися, і вже, в принципі, домовилися про те, що якщо в нас точка N не А і не Q, то вона між А і Q, не включаючи ці точки. Тобто вона не досягає ні точки А, ні точки Q, а бігає між ними. І при цьому утворюються різні, відповідно, перерізи. Спочатку пропонується виконати деяку підготовчу роботу, знайти певні величини, знайти певні довжини відрізків, які нам допоможуть надалі. Ну, по-перше, оскільки К Л Паралельно Б С, то цілком очевидно, що А К дорівнює А Л. Оскільки А К дорівнює А Л, то, ну давайте я не буду нумерувати, тобто в першому пункті я доведу тоді, значить ці два відрізки, я не буду їх позначати, тоді трикутник А Н К дорівнює трикутнику А Н Л за двома сторонами і кутом між ними. І ми приходимо до дуже важливого висновку, тому К Н дорівнює Л Н. Тобто трикутник, який є перерізом, є рівнобедреним. Це дуже важливо. Давайте я це напишу. К Н Л рівнобедрений. Тоді, раз він рівнобедрений, М середина К Л, М середина К Л, і тому Н М медіана бісектриса висота. Ну, доведеться провести, скажімо так. Зараз я це зроблю. Блакитненьким проведу і трішечки отак зроблю, як треба. Ну, дуже, дуже і дуже важливий висновок. Ну, тоді ми повинні починати потихесеньку. Давайте я ще тут точку Т поставлю. Починаємо потихесеньку знаходити те, що нам треба буде далі. А Т. А Т – це висота рівностороннього трикутника. Тому це А корінь із трьох на два, де А сторона трикутника, сторона трикутника три. Хто забув, я можу. Всі ребра тетраедра дорівнюють трьом. Там я сантиметри пишу, не пишу, пишу сантиметри. Ну, значить, нехай буду сантиметри писати. Добре, можна було не писати. А М. А М, М – це точка перетину медіан, тому А М – це дві третини від А Т, тобто це корінь із трьох сантиметрів. Важливо для нас буде, важливо для нас буде. Далі дуже хочеться і потрібно знайти К Л. Чому? Тому що К Л в нас буде грати роль і для периметра трикутника переріза, і для площі. Ну, тому важливо, важливо. Трикутник А К Л подібний до трикутника А С Б.
Тому ка ел відноситься до бе це, як а ем відноситься до а те, а а ем до а те, як ми знаємо, два до трьох. Тому ка ел поділити на бе це, тобто на три, дорівнює два до трьох, і ка ел у нас два сантиметри. Дуже важливий висновок. Раз ка ел два сантиметри, то ка ем дорівнює ем ел і дорівнює один сантиметр. Цілком очевидно. Ну і нам ще знадобиться ем кю, ви це побачите трішечки далі, але знадобиться, повірите на слово. ем кю це а кю у квадраті мінус а ем у квадраті, тобто це е, три в квадраті мінус корінь із трьох в квадраті. Да? Да? Ну, тобто мінус три, це корінь із шести. Отже, всі наші поперед... це те, що нам треба буде для подальшого аналізу, ми знайшли. Ну, тепер наступний етап – це аналіз, це третій етап. Третій етап цієї, ну, на мою думку, не банальної задачі. Третій етап – це аналіз. Аналіз того, коли площа найбільша, коли площа найменша і периметр. Я пропоную почати з площі, наш малюночок я скопіював. Значить, площа буде мінімальною коли? Коли буде площа мінімальна? У нас ка ел основа трикутника, вона в нас незмінна. Все залежить від того, яке ен ем. Тобто площа буде мінімальною, коли ен ем мінімальна, і площа буде максимальною, коли ен ем максимальна. Що ж таке ен ем? ен ем, М – це фіксована точка, а N, як ми з вами казали на початку, бігає. Тобто в нас, ну я можу навіть отак намалювати, в принципі, для учнів, щоб вам було легше зрозуміти. А і Q не досягається, це точка М, це точка М. Тоді абсолютно очевидно, що ем ен мінімальне тоді, коли це висота прямокутного трикутника. У нас, е, давайте ми сторони, ем кю у нас корінь з шести, а ем у нас корінь з трьох, а це в нас три. Значить, про мінімальну площу ми з вами вже майже розв'язали. Коли вона мінімальна, виразимо цю площу трикутника а кю ем двічі, це одна друга а ем на ем кю або одна друга а кю на ем ен. І виходить, що корінь із трьох на корінь з шести це три на ен ем. Значить, у нас три корінь із двох Дорівнює три на ем ен, значить ем ен мінімальне – це корінь з двох. Це корінь з двох, це мінімальне, найменше. Тому площа мінімальна буде коли? Я, яка? Точніше, коли ми вже сказали, якою вона буде? одна друга ка ел на ем ен, тобто одна друга два на корінь із двох. Тобто мінімальна площа – це корінь із двох сантиметра квадрата. Коли площа буде найбільшою? Найбільшою була площа тоді, якби ми рухалися і досягли точки Q. Але точки Q ми досягнути не можемо. Ми можемо дуже-дуже близько до неї підібратися, але точку Q досягнути не можемо. Тому мінімальна площа – це корінь із двох, а найбільшою площею нас же автор попросив як знайти межі, межі площі та периметра. Значить, у нас площа більша або дорівнює корінь з двох може дорівнювати, а досягнути найбільшого значення не може. А найбільше значення було б тоді, коли б висотою цього трикутника було ем кю. Тобто тоді б площа була б одна друга ка ел на ем кю, одна друга два, а ем кю корінь з шести – це корінь шести. Таким чином, площа нашого перерізу більша або дорівнює корінь з двох, але менше корінь шести. Корінь шести досягати не може, тому що точка N не може співпадати з точкою Q. Ми виконали умову, е, е, укажіть межі зміни площі поки що. Ну, тепер приступимо до периметра. Межі зміни периметра в нас вже фактично все готово. Периметр залежить від того, якими є ка ен і ка ел. Вони рівні між собою. І давайте, ну, це можна сказати, в третьому етапі, нехай перший був, а зараз буде другий. Тобто аналізуємо периметр. Ну і для того, щоб закінчити задачу, нам залишилося визначити межі периметра. Ну, на наше щастя, вже майже все готово. Наш периметр буде найменшим, коли найменше буде ка ен або ен ел, вони рівні між собою, і периметр буде найбільшим, коли ка ен буде найбільшим. Давайте аналізувати. У нас є такий трикутник ка ем, і там у нас точечка N, У нього фіксований один катет, що дорівнює одиниці. І тоді ми приходимо до думки, чим більше катет ем ен, тим більше ка ен, чим менше катет ем ен, тим менше, відповідно, ка ен. ка ен найбі... наймен... Давайте з найменшого почнемо. Ми дослідили, і це буде ен ем, ен ем, ен ем найменше корінь з двох. Тоді ка ен найменше це один плюс корінь із двох в квадраті, це корінь із трьох. І таким чином периметр мінімальний може бути два плюс два корінь із трьох. А найбільшого значення ем ен немає. Чому? Тому що точка N не може добігати до точки Q. Тому у нас у другому випадку тут у нас корінь шести, але коренем шести бути не може. Тому наша ем ен менше, ніж корінь із один в квадраті плюс корінь із шести в квадраті, тобто корінь семи. І тому наш периметр менше, ніж два плюс два корінь семи. Але досягати цієї величини не може. Отже, периметр більше або дорівнює два плюс два корінь із трьох, менше, ніж два плюс два корінь семи. Ми готові писати відповідь, ну, не дуже банальний номер, ну, тому з зірочкою. Ось така наша відповідь. Якщо вам було цікаво і корисно, від вас, як завжди, чекаю лайк, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. Сподіваюся, що використання моїх підручників в навчальному процесі для вас також є приємним і цікавим. До побачення.